І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді кросівочки від марки Salomon. Моделька називається XT-Slate, колір Black Asphalt Silver і в розмірі 45,5, тобі ж американський 11. Зроблені у China. І так, що зустрічає нас у коробочці? У коробочці нас зустрічає така звичайна бумага. Скажу чесно, вона в мене вже порвалася. І самі кросівочки. Маємо бірочку, маємо технологію Quick Lace, яка шнурує наш кросівочок. Ця технологія досить зручна. У мене є Salomon XT, дай Боже пам'ять, XT4 OG. Дуже зручна і дуже швидко зашнуровує наш кросівочок, як і розшнуровує. І показує тут на малюнку, що у нас в язичку є такий кармашик, щоб сховати цю шнурівочку. І так, давайте роздивимось ближче ці кросівочки. І так, друзі, кросівочок XT-Slate Salomon. Як вони виглядають та з чого складаються. І так, підемо зверху вниз. Зверху нас зустрічає такий язичок. Язичок досить цупкий такий, грубенький, що досить чудово. На теплу осінь, на зиму саме раз. Маємо тут у нас таку хованку для нашої шнурівочки. На самому язичку маємо буковку S, Salomon. Маємо таку вставочку, яка тримає нашу шнурівку також. І маємо XT-Slate надпис. І на самій шнурівочці буковка S. Далі нас зустрічає така сітка. Сітка з гарною такою перфорацією. І ця сітка у нас тут прошита. Оці всі складочки у нас прошиті. Далі, на язичку у нас ще є такі вставки, вони такі прорезинені. І сам колір цих вставок такий матовий чорний і з таким як нанесення павутинки. Ну, прикольно виглядає. І по всьому кросівочку йде. Маємо такі серебристі окантовочки цієї вставки. Вони у нас не рефлективні, просто такий колір. І маємо надпис Salomon. Гарна дуже стабілізація п'ятки, не м'яка, не гнеться. Супер. З цієї сторони кросівочка у нас також надпис XT-Slate серебристого кольору. І по всьому кросівочку йде. Дуже вони гарно виглядають.
Ну, мені подобається. Підошва. Підошва у нас піна. Піна Ева досить м'яка. Маємо технологію QS Skeleton. Вона йде у нас з носочка і на п'яточку. Тут маємо такі дві вставки. Ззаді одну вставку і з цієї сторони вставку. Вона чорного кольору. Прикольно виглядає. Далі підошва. Підошва у нас Contact Grip Protector. Такі ялиночки, ну і ззаді шишечка. По товщині цей протектор, ну, середній, не скажу, що дуже тонкий, не скажу, що дуже грубий. Середній, гарний. Устілка. Устілка у нас тут ортолайтовська. Salomon Ortholite з перероблених матеріалів. Тут у нас супортик для ноги, для п'яточки. Ну, гарна м'яка устілка. Тут у нас інформація, де ці кросівочки зроблені, їх серійний номер, артикул, коли виготовлені. Всередині у нас кросівочки прошиті, що дуже добре. Сама підшивка грубенька. Тут на п'яточці у нас є такі підтримки для п'ятки. Не досить грубі, але п'яточці комфортно. Одразу скажу мінус по цій підшивці, коли короткий носок і довга дистанція, і, наприклад, на ногу попаде якийсь пісок чи ще щось, дуже натирає. Так що дивіться, вдягайте в них високі носочки. Засунемо цю устілку. Устілка досить легко засовується, вже на місці, немає жодних проблем. І що, друзі, ці кросівочки мені обійшлися у 220 баксів. Це одна із найдорожчих моделей взагалі кросівок Salomon. Ну, якщо не брати там колаборації різні, то одна із найдорожчих моделей. 220 доларів. Даю одразу лайфхак. Реєструєтесь на сайті Salomon, вказуєте свою дату народження або вказуєте свій емейл. Коли вказуєте емейл, то вам дають 10% знижки, а коли день народження — 20% знижки. І в мене день народження 4 січня, то мені дали цю знижку майже на весь рік. Ось я їх тільки купив, і ця знижечка мені активувалася. І вийшли вони у 780 злотих вони мені вийшли. Якщо по гривнях, то 7800. Ну там плюс-мінус 100 гривень ще докиньте.
В залежності від який курс. І так, плюси цих кросівок. Зовнішній вигляд. Ну, виглядають крутецько, мені дуже подобається. Другий плюс кольори. Чорний, такий сірувато-фіолетовий, серебристий. Ну, прикольно. Ці вставочки чорні. Третій плюс, як на мене, це якість виконання. Ну, клею взагалі не видно. Шовчики всі рівнесенькі, ну, супер. Четвертий плюс, як для мене, це комфорт і якість. І дуже легенькі кроси, гарно вентилюють. Да, ці кроси не на зиму, не на дощ. Ну, з мінусів можу назвати один: їхня ціна. Ну, коли не по акції, а купляти за full price, ну то дороговато. Але це Salomon, марка, яка себе гарно зарекомендувала. Якісні матеріали, якість виконання, комфорт, стабільність. Ну, все в цих кросах супер. І що, друзі, дякую за перегляд, дякую за коментарі, лайки. Всім па-па, чао! І запрошую вас додивитися до кінця, як виглядають ці кроси на нозі. Всім па-па!